Не мовчи, полон вбиває. У Києві відбулася традиційна щотижнева акція нагадування про військовополонених та зниклих безвісти захисників України. До події долучилися кілька сотень людей з різних куточків країни. Усі подробиці в репортажі Євгена Бригара.
Вздовж одного з найбільших проспектів столиці вишикувалися сотні небайдужих громадян. У багатьох плакати з закликами звільнити військовополонених та прапори з світлинами українських героїв. До акції нагадування долучаються і водії, клаксони авто не змовкають. Серед присутніх цивільні та військовики, дорослі й малі, рідні військовополонених та ті, хто вже повернувся з російських катівень. Приміром, бійці Азову Сергій та Андрій. Вони й самі пройшли російський полон, тож не з чуток знають, що підтримка військовополонених важлива. Частина побратимів, з якими хлопці боронили Маріуполь, досі в полоні.
Ще близько третини, котрі на той момент у нас були в групі, вони знаходяться досі в полоні. Це якщо брати взагалі весь підрозділ, то близько 600 людей, мабуть, якщо не помиляюсь, досі знаходяться в полоні.
Ну, з останніх обмінів з нашої групи повернувся Вертуха. Ну, і він розказував, де наші хлопці знаходяться, розказував, ну, що він чув про хлопців, де, ну, в інших містах вони були. Ну, як завжди, катування, морять голодом, ну, все те ж саме, нічого не міняється.
37 місяців на повернення чоловіка, морпіха й оборонця Маріуполя чекає Анастасія. Нещодавно вона отримала новини про свого героя.
Мій чоловік знаходиться в Мордовії, в 10-й колонії, це суворого режиму колонія. Вони стоять по 16 годин, тобто там умови дуже тяжкі. Передавали, що чесотка, грибок, сипляться зуби, що їм потрібна швидка допомога і звільнення з полону додому.
Ще понад 1000 морпіхів з маріупольського гарнізону у ворожому полоні. Є серед присутніх і рідні бійців, про долю і місце перебування яких інформації немає. Лариса, чий чоловік брав участь у боях на Курському напрямку та зник безвісти, ділиться: невідомість вбиває зсередини.
Наша мета – це привернути увагу, що зниклий безвісти – це не діагноз. Це найгірше, що може статися. Тому ми хочемо, щоб були якісь відомості, ми хочемо отримати відомості і хочемо знати, де наші рідні.
Усі присутні закликають і українську владу, і світову спільноту боротися за повернення кожного, хто залишається у ворожому пеклі. І обіцяють, ці акції триватимуть, доки всі полонені українці не повернуться додому.
Тут навіть є один полонений, який з крайнього обміну є, і він каже, так, я знаю, нам, ну, передавали інформацію, що тут є, він зараз тут, і він каже, я здивований, я був дуже сильно вражений. Почувши, а зараз ще й побачивши, це дуже надихає і, ну, приємно.
Євген Бригар, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.